Привіт усім! Вітаю вас на каналі Ділюсь прочитаним. Хочу відразу сказати, що у нас буде сьогодні незвичайне відео. А чому незвичайне? Тому що буду розповідати відразу про дві книги Фредріка Бакмана. Це ось перша «Моя бабуся просить їй вибачити» та «Брітт-Марі була тут». Ці дві книги, чому про них розповідаю в одному відео? Тому що це як продовження однієї історії. Перша частина і друга частина, ну, скажімо так. Відразу хочу сказати, що братися чи не братися за ці книги мене теж мала сумніви, довгенько вже вони чекали своєї черги. А чому? А тому що ви, мабуть, пам'ятаєте історію, коли російське видавництво заявило, що буде публікувати нову книгу Фредріка Бакмана. І відразу всі почали говорити про його ставлення до війни в Україні, до цих дій окупантів. І щоб розвіяти і ваші сумніви, скажу, що знайшла, натрапила в інтернеті реакцію Фредріка Бакмана на цю заяву, а те, що нові книги не будуть виходити у цьому видавництві, а ті, які права на які були продані ще до 2022 року, на жаль, будуть опубліковані, і він на це ніяк вплинути не може. Хоча, як уже говорилося, мабуть, ви теж натрапили на це в інтернеті, що Фредрік Бакман всіляко донатить для України так, в період війни і підтримує саме українську сторону. Ось тому, відкинувши усі сумніви, я взялася за ці дві книги, і ви знаєте, я не пошкодувала. Так от, перша книга «Моя бабуся просить їй вибачити» розповідає про семирічну дівчинку Ельзу, яка, знаєте, трішки не така, як всі, за своєю поведінкою. В неї є проблеми зі спілкуванням з однокласниками у школі, вірніше те, що вона не така, як інші, і її не сприймають діти, її ображають, лупцюють, вона від них змушена тікати. Ось, тобто ми відразу потрапляємо в цю таку ситуацію. Дуже прикро. І ось, і також автор розповідає про її бабусю. Її бабуся – це її єдиний друг, як каже сама Ельза. І, однак, на жаль, бабуся помирає, від раку, і маленька дівчинка залишається сам на сам зі своїми проблемами. А річ в тім, що окрім того, що в неї є проблеми в школі, так же само у малої дівчинки повне нерозуміння із сім'єю, і вона неймовірно сумує за своєю бабусею, крім того, їй бабуся дала завдання вручити листи жителям їхнього будинку, ну не всім, але із дивними словами «Моя бабуся просить їй вибачити». І, відповідно, на фоні цього розгортаються різні історії з дівчинкою, ось як вона рятує. І всі ці історії жителів цього будинку, і самої Ельзи, і самої бабусі неймовірно переплітаються із казками, які їй розповідала бабуся про країну спросоння, де створюються казки, де багато безліч, ну не безліч, там є певна кількість королівств, але я вам не буду про них розповідати. І де тривала війна, і де живуть щасливі і нещасливі жителі цієї країни. І знаєте, чим більше читаючи цю книгу, розумієш те, що усі ці історії, усі ці казки, які розповідала бабуся своїй онучці, це історії людей, які живуть у цьому будинку. Це історії людей, які пережили неймовірні втрати, які не можуть жити своє повсякденне життя і намагаються кожного дня якось перебороти себе чи зрозуміти себе, ну, вже яка в кого історія. І ось ось ці неймовірні пригоди, трагічні, сумні, веселі, вони всі переплетені із цитатами бабусі, із цитатами з Гаррі Поттера, яким неймовірно захоплюється головна героїня, семирічна Ельза. І так, всі ці історії дають їй розуміння того, як жити далі, як розуміти свою бабусю, пробачити їй за те, що вона її покинула. Так, це книга про розуміння і про вибачення, про прийняття себе таким, яким ти є. Так, книга справила неабияке враження, але ось ця книга, її продовження своєрідне, тут вже не про дівчинку Ельзу, а про її сусідку, страшну зануду, старшу жінку Брітт-Марі. І про те, що якою нещасливою вона була, коли усіх діставала у своєму будинку, в тому числі і Ельзу, і Ельзину бабусю. І ось в цій книзі ми розуміємо саму ж Брітт-Марі. Герої, персонажі цієї книги самі ж називають її старою занудою, і вона на це не ображається. Вона каже, мене так уже називали. І дійсно це теж Людина, ось ця Брітт-Марі, головний персонаж цієї книги, теж по-своєму незвичайний, по-своєму особливий і має такі ж самі проблеми із соціальною адаптацією, як і Ельза. Але насправді це не проблема. Проблема знайти себе і зрозуміти себе. А те, що ти інший, то як можна прочитати поміж рядків, Фредрік Бакман каже, що всі ми різні і всі ми особливі. І що хочу сказати, якраз читаючи ось цю книгу, Брітт-Марі була тут, я плакала, я сміялася, я почасти сміялася із тих кумедних ситуацій, які потрапляла Брітт-Марі, і плакала з тих ситуацій, які ось відбувалися, в які вона потрапляла. Почну з того, що Брітт-Марі усе покинула, це ще відбувалося в цій попередній книзі, і ось те нове місце, куди вона потрапила, ось тут і розповідається. Тут багато про футбол, але оскільки я не дуже розумію футбол, <laughs> як і сама головна героїня цієї книги, не дуже його розумію і не часто дивлюся, але тут так про нього розказано, що і Брітт-Марі полюбила, і я полюбила, і зрозуміла. Тому що футбол – це не лише спорт, це спосіб життя, це саме життя, це хобі, це те, як відчувають себе люди і якими хочуть себе бачити. Це, мабуть, про свободу, про рівність, про дружбу, про командну гру, про відчуття себе. Ось. Але <laughs> це не означає, що я буду далі говорити про футбол. Це все про цю книгу. Ось. І насправді доволі таки ця книга теж про втрати і про знаходження себе. Я не буду говорити, і автор, мабуть, про це ще буде говорити теж. Брітт-Марі таки здійснить свою величезну мрію. І ця книга не лише, скажімо так, буде цікава про старших людей старшого віку, так, якою є Брітт-Марі. Це книга і про підлітків, і буде напрочуд зрозумілою для людей і середнього віку. Зокрема, ця книга про те, що ми потрібні цьому світові. Вибачайте, говорю, мабуть, загадками, але не хочу розповідати вам, що ж відбувається у цій книзі, тому що це буде спойлер, вам буде нецікаво читати, а так читайте і насолоджуйтесь. Ось, дякую вам за те, що переглядаєте це відео, дякую, що поставили лайк, і дякую, що поставите, якщо ще не ставили. Обов'язково підписуйтеся на канал «Ділюсь прочитаним», тут буде ще більше відео про книги, написані або перекладені українською мовою. Ось, і обов'язково залишайте ваші відгуки у коментарях. Мені буде цікаво з вами поспілкуватися і дізнатися, чи вам також сподобалися ось ці дві книги Фредріка Бакмана, як і мені. Тож читайте і насолоджуйтесь. Чекаю вас на каналі "Ділюсь прочитаним".